Дорогі наші улюблені шведи, з великою любов'ю і з великою честю я підписую вам подяки за ту роботу, що ви робите для України. Хочу сказати, що ви теж справжні українці, бо українець — це стан душі, це честь, це відвага, це совість, це є Україна. Низько вам кланяємося, любимо, сподіваємося, що прийде час, ми зустрінемося і піднімемо келих гарного вина. А зараз прийміть наші, мої щиру любов, щирі привітання, щирі обійми. Вам наш колега, наш українець привезе і урочисто вручить те, що ми хочемо, те, що нас спонукає, те, що ви заслуговуєте, це ці подяки від любові, від щирого серця. Любимо, цінимо, віримо, і ми переможемо. Слава Україні! Слава Швеції!
Героям Слава!